Мурчик смотре на нас прищурено, предательськи, каже: іди, іди, падло, розвлікайся, рибу додому не носиш, нафіг ти тут такий нужен. <laughs> Ось такі от пироги. Оділися, бо то є жарко. А ця штука хорошо виводить пот, не натирає тіло. Ну і хто носить, той глупих питань не задає. Не тільки навіть цього бренда взагалі. Десь з вісімнадцятого року попробував ці бафи, чи як їх називають, футболочки. Хоча до цього, ви пам'ятаєте, я любив хебешечки, білі рубашечки. Старі підписники в коментах підтвердять. Але оце ось виграє по всім параметрам. Швидко сохне, швидко виводить піт, не натирає, не під мишками ніде. І взагалі виглядить дуже круто. Та й якось так. Елемент bolo чотири метра. У нас, по-моєму, сама дешева версія. Є трошки подороже і там іще трошки покруче. Я собі заказав по ссылочках в описі, але поки що не прийшла, відповіді нема. Чекаємо. Поплавочок Zeox. Щось на ринку, кстати, поплавки попропадали. Що не, і не тільки Zeox, багато які поплавки. Це напрягає. Може, просто не завозять, бо не рибачать. Та й таке. Не будемо розводити болтологію, будемо чалапати до водойми, може, там кума куму зустрінемо. Але це не точно. Погнали. Оп. Чернушинку достали. Чернушинку отпустили. Вітер, конечно, мішає, но рибачить можна. Біда тільки в тому, що я тут уже більше часу. Кум з кумою там дальше по річці стоять. У них та же ситуація. Корми, не корми, все равно получишь <laughs> известный, известну красноперку. І ще й мелку. Поставив нано-крючочки, вообще заглотиши. Не помню, то ли десять шістдесят один Golden Catch, то ли типу того. Ні, це не ті, це були типу подороже, ті, що з лопаткою. Забув, як називається. Неважно, ссылочки в описі під відео. Мілізгу втулив уже таку заглотишну. І оце сама крупна красноперка за час була. Даже камеру стидно було доставати. Ну я побідив стид. <laughs> Перемога. Ой. Така собі перемога над рибою.
Сидим, чекаємо. Може, що крупніше, та й пройде. Підсипаю прикорм, який теж не вічний. І по факту безполезний. Красноперка он перехватує на ходу. Поплавок туди-сюди літає. Ну при цьому толку ноль. Кстати, запрет кончився незаметно. <laughs> З цією війною, з цим потопом, з цим усім. Уже ніх... І тоді, в принципі, ніхто ні за що не думав. Тут он сітки сиплять наліво і направо під обстрілами. Браконьєри безсмертні, неуязвимі. Може, у них лодки і сітки броніровані. <laughs> Ні, сітки настільки диряві, що осколки мимо проходять. И тем не менее, рибінспекція он публікує. То там сітку виловили, то там, я дивлюсь, блін, там бої йдуть постоянно. Якесь чудо місне успіває там сипануть і рибу на базар вивезти, торгувати. Тут до води не підійдеш почти ніде. Того ми тут і сидим, щоб ви понімали. Не все так, не просто так ми от хорошої жизни я вернувся на Веревчину. Тем не менее, контент заходить. <laughs> Працюємо. Якось так. Сонечко зараз. Ну що, ви ще тут? Ми перебралися поближче до, до вузького міста, так сказати. Хоча тут ширше, чим там. Ну не знаю, течення тут вала сильніше. І толку ноль. Кум з кумою там заховалося течення в канаві. Но по, в плані риби це їм вообще хуже не помогло. Не пахне вообще рибою. Дурне течення, і слідущі дні будуть більш вітряні, чим цей. Хто його знає, не прикормка не поможе на такому теченні. Нічого, тут либо риба є, либо її немає. Либо вона є, но вона не вспіває. <laughs> І сноса вместе з поплавком. Хоч опять на ставочок їдь. І це, в принципі, можна організувати. Оп, комишинка і оторвалась. Даже комиш отривається, не наш день. Є глуха канавка, де батя тусується, там течення нема по факту.
Ну, по факту там і, і нас, нам нічого не світить. Там карасі ще... Тут риба мелка пішла, а там вона вообще мизинець. Реально прийдеться в Миколаїв їхати на наш новий любимий ставочок. Там, до речі, і більший ставок є, і товстолоби, і соми, і коропи, і хижак. І це прям аж цікаво. І ближче, ніж Кривий Ріг. І я думаю, у вас від Федоро Шулічино зразу бе <laughs> таке ощущення в глотці стає. Ну, насняв я там більше двадцяти відосів. Ну, буває, два дня працював, щоб вам було цікаво. І я міг недільку другу відпочити, в Київ з'їздити. І навіть там щось на, на, налегке, так сказати, записати, не напрягаясь. І, в принципі, получилось, але так робити не можна. Во-первых, не то, щоб вас жалко, <laughs> ну я не настільки мазохіст себе мучить. Оп, рибачим з тапочком, як ви любите. Раніше коропа з тапочком ловили, зараз в тапочок висипаю наживки. З коробочки невдобно. І ловлю. Не знаю, може ще полазимо, а може прийдеться перти на ставок. Готовить двадцять літрів в бак заливати. В цьому плані машина ощущається. Вона зараза жре по трасі десять-дванадцять, як не економ. Ну, якщо медленно їхати, то може вісім. Ну, то страшне. То скорость Таврії. І то Таврії бистріше. А що поделаєш? Брать малолітражку мелку. Да, та шмотки влізуть. І жерти вона буде в два рази менше. Ну, вона того не стоїть. Оце мінять шило на мило, треба вже на це їздити, воно глобально нічого не поміняє. Не настільки я бідний, щоб не знайти нам двадцять літр каністру газа. Тим більше газ в два рази дешевше бензина. <laughs> Учитуйте. Сіли в тіньку під бугром в такому конкретному коропячому махровому коряжнику після потопа допотопному. Вам же нравиться контент рибалка в коряжнику? <laughs> Вот так от, трешачок. На нашій річці глибиною в двадцять сантиметрів вода упала. Вся сітками поросша труба. Хтось витягнув, видно, сильно багато сіток тіряв. Рішив викинути деревину. Вона тут посередині стояла в гамулі. Я думав, буде зимня зимувальна яма <laughs> з коряжником. Риба рідко в такому водиться. Вона в такому погибає, як бачите. Фігня повніша. Ну, окуньок ганяє мілкий. На черв'я би хватав. Прикормки закинув, ну толку ноль.
Нам світем дорога в Миколаїв. Це ближе, чим Кривий Ріг, раза в три з половиною. Що не може не радувати. А за Київ я взагалі мовчу. Але на Київ ми повернемось. Я сподіваюсь. Буде діло. Але то таке. Що ж, проставляємо лайки за рибалку в Коряжинку і їдемо на Миколаїв, чи десь підемо до баті на канал, розберемося. Ну що, всім добрий ранок, ми на Кошовій. Рибалка на карася. Спінінги закинуті, доночки. Сапет Zeox на місці. Відпрацьовує. Сумка для сапетика для столика пригодилась. Від... Сумочка для риби вже приготовлена. Голден Кетчівська. Давно вже таскаю года три-чотири, якщо не більше. І ніяких питань. Офігенні П В Х сумки і молнія работає, і люк. Особливо рибалка на окуня, на другу мелку рибу, на тараньку, те що надо. Такі от пироги. У нас телескопчики Zeox Netrino Pro з котушками Zeox Reverse, по-моєму, вас звать. Сорокети или полтинники? Ви хто вообще по жизни? Сорокети. Щось мене на сороковки потягнуло. Вони, конечно, легше, чим полтинники набагато, але й на заброс влияє, коли без кораблика з берега далеко кидать надо. Хоча, в принципі, все устраює. Пасіони, повери до ста вісімдесяти грам. Карповичок такий бортовий, лодочний, ще полове ляща на Дніпрі і коропа. Я, я на це сподіваюсь, ви в це вірите. Даже рогаті не взяв Zeox, вони же Golden Catch. Але без сигналізаторів клювання відходити далеко я не збираюсь. Виложило і уводе. Ого! Хто це зробив? Щось цікаве. Може, нарешті добрий карась або багряний. Пасіон відпрацьовує коропячий дрин. Блінський дрин. От і все, приїхали. Та йо-моє, єсть. Вторим гачком зачепився, але вирулювали. Такий грам чотириста. Красота.
Жарений карасик буде у нас увечері, але я ледачий. Так, Zeox підвиложило, і я не хочу ждать. Я перекину. Я не буду чекати. Бо це зараза смикне бросе, смикне бросе. Так. Вивели. Трохи снесло. Оп. Каша ще на місці. Тут опариші були. Як показала практика, по-моєму, на дві одновременно клює, і підійшов крупніший карась. Крайня теж щось зашевелилась. Маса відчувається. Рибка там крутиться. Вода мутиться. <laughs> Та що ж ти? Не крупненький. Давайте відпустимо кругленький. Явно каховський. Як я щас всіх обзиваю. Оп. Ого. Це що, короп? Чи це я фрикціон не закрутив? Нічого собі. Татко тут. Карбоновий підсачик, настав твій час. Надо брать цього карасякіна. Там, конечно, кормушка сто грам. Блін, тут іще гавьоний берег. Він щас уйде в комиші. А, і він уйшов в комиші. А я уйшов на три букви у цього карасика. Але утішительний приз від карася наш. Так, підсачик відпочинь. А утішительний приз — це мертва густерина <laughs> замучена. Хай якась щучка доїдає, або раки пожнуть. Пасіон явно хтось присів. Оп, надо його доставати. Тут кормак сто грам стоїть. Воно його, видно, здвинуть не може, там каші ще двісті натрамбовано. Оп. Ух, ё-моё.
Вы видите, что мостик поломанный? Хотите заломать его?
Оп. Дачники гондураси поприходили і розказують сказки. Рибу запрещено ловить, йоханий бабай, оце я сів в лужу. Оп, грам чотириста. Нормальний карасякин.
Как?
GoPro знімай. Тьфу, ё-моё.
Давай, давай. Включай.
Що далеко?
Так, так, идет, идет, не спеши, бери.
О.
Короп?
Угу.
Пускай.
Та тихо, тихо, я його напугаю підсакой. Я шарю як брать. Да, коропець до кіла менше.
Это опускать надо, подсак.
Пускай в воду, да, опускай.
Опускай.
Давай, давай, давай.
Єсть. Та спокійно.
Есть, я говорил,
Красавчик.
Спасибо.
что поймаем что-то коропа.
Да. Да, ні, такий да під кіло.
Спасибо.
Красиво.
Килограмма, кило пятьсот, да?
Да, на поплавчанку. Та ні, кіло.
Фу.
У
Адреналин, да?
А весы?
мене, мене кантур є.
Вот это я адреналин поймал.
У мене кантур.
Кило-то дали больше?
Не,
Та ні, кіло.
Не, кило триста где-то.
кило.
Менше.
Кило есть?
У мене кантур є, но не будем портить ожидання. <laughs>
Ну а чё, надо. На фото-видео как раз зафиксируем. Поскидываем тебе потом. Я говорю, что поймаем коропа, но только я тебе говорил, видишь, Серенька.
Та в мене. Ну, полавлюється невеличкі, да.
О, так, надо далеко все.
<laughs> Сапет. Лучше сапет вытащить или где-то, бо, знаешь, в руках кинешь, он дернется, блядь, и уйдет.
Ага.
Будет обидно.
Ну да. У вас теж карасики грам триста.
Да?
Ай, і густери багато.
Я опускаю прямо сюда.
У мене, може, самі крупні грам чотириста пару штук.
Вовремя побежала. Так бы
Пару штук.
Рука грязная.
Це буде Україна, переможемо.
Ага. Щось є?
Російську нечисть.
Короп пішов.
Не, не короп, а что-то есть.
Да? На червячок или на опарыш?
Опарыш.
На опарыш, видишь?
На парш
На опарыш. Добро всегда вознаграждается, я знаю.
что есть.
Ага.
А ты давно коропа не ловил, да? Да. Ну да. А я только про коропа
А, невеличке.
Да, ты только
заговорил, прикинь.
А, ще й двоє.
Говорю, ловил
Все нормально.
Да.
Игорек, смотри.
Да, снимай там.
Так, крупняк підійшов.
Ловил, говорю, коробчуков два по четыреста тут. И прикинь, короп услышал мои,
Дринище ці навігатори голденкетчівські древні.
мои молитвы.
Я до сих пор живі, я давно їх уже не бачив.
Прикинь, вот так вот поговорили о коропе, он клюнул, да? И скажи, там брехня все,
Апач.
Ну да, Апачі навігатор.
работает. Просто надо говорить, проговаривать, вибрацию создавать. Ну и хороших червей имеет и опарыши, и он меня там на фото долго
От, от такі от пироги.
Адреналину сразу.
Коропчук на поплавчанку взяв. Коли ще таке на кошевой побачиш, тільки весною рідко-рідко. Так у нас тут коропи не утягли? Ні. Спрашується, чого. Карасі не допрацьовують. Надо перекинутися. Так, похоже, есть. Есть хороняка. Ого! Хороняка, тихо, тихо. Оп. Не короп, але чотириста грам карась всегда карась. Ну, може, триста з чим-то. Нові гачечки накинув. Як бачите, січуть на ура. Та йомає, даже пальці пробивають. Йоханий бабай, водичка протекла у нас протечка. Ну що, трошки зачепився. Чим дальше кинеш, тим крупніша риба. Пасіон красавчик. Оп. Нормально вже нарибачились. Можна і закритися пораньше. І сусідям помогли коробчука достати підписникам. Так і живемо. Фу, пиляка поперла якась откудась. Пиліві булі, бурі началися, повен рот. Наївся вже того. Щас пасіон дорибача і кінець. Так, клювака. Ого. От і достали карасі. Ну от і все. Своїх три кіла взяли. Пару густеринок котам прихватили, їх погнали і порадуємо. Так усе і запакуємо. З чехольчиком. Дома розберемося, постираємось. Трохи не, не угадав, іти далеко. Метрів п'ятсот до машини. Е, що ти оттуда кричиш, ближче підходь. Хороняка, свинтус вернувся додому. Ну чо, щас шланга обріємо. Це падло так і цілиться під кольоса риже. Ну, шайтанама.
Судьба Боби плаче по рижику. Так, десь отут і запаркуємось. Оп, сначала так. Выключить кондишн, потом вот так вот. Потом колеса підкачать надо. Порядок. Що ти, хитра морда, щось учуяла? Каже, чуєш, чим пахне рижик? Пахне плотвичками, густирками костлявими запахло. Надо їх з машини срочно викидати. Щас царські вагани принесу. Для риби надо найти, освободить. Святі карасики, не трогай карасиків, трогай плотвичку. Нет, на самого великого карася цілиться. М'ясця, свіжатинки, рижик, іди тобі десь крупніша ховається, вона плоска, як глист. Кс-кс-кс. Та я забув, цей кромі елітних сортов кошачого корма нічого не жре, дешевий їсти не буде. Хоча чужі коти щас прийдуть, сапет з'їдять. Бе, все, пішов ригать, завоняли тут. Називається. Нос рижику. Так, це лодка ґрунтую, де подерто було, попідкрасюю. От такі от пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссилочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Всім пока і до зустрічі на воді.